Ось таку щоточку будемо ставити ось на таку машинку. Це каддік. От під таке кріплення. Тут вже давно не рідні щотки. Ось вони вже почали псувати скло. Тому ми зараз будемо встановлювати ось таку гібридну щоточку на цю машинку. В комплекті йде під крючок кріплення. Ось так ми його зараз хоп і виймемо. Ось воно і є ось таке кріплення, яке стане нам на штатне кріплення. Тому ставимо його так само, язичком сюди, защолкуємо. Знімаємо стару щоточку, нажимаємо на кнопочку, воно має вийти, але треба дві руки. Нажав я на ось таку кнопочку, витягнув стару щоточку, беремо нову і просто, просто вставляємо. Якщо вільних дві руки, це зробити набагато легше. Ой, бачите, на перекос.
Успіваєш, блядь, і відкинути.
Ну, зрозуміли ви суть. Оп, оп, опа. І у нас щоточка стоїть.
Ти нічого не робиш.
Не забуваємо зняти захисну з резинки.
Не можна паніку, а тут
Треба дві руки. Знову ж таки, ось, ось, ось цей захист нам обов'язково треба зняти, щоб не вийшло, як в анекдоті з білявкою.